Доброго дня, Денис, вітаю вас. Ви є той самий юрист, про якого ми часто згадували в наших публікаціях про законопроєкт дев'яносто один нуль три. Ось, ви подавали декілька петицій, і це така вже, ну, досить така відома історія в нас на сайті, по крайній мірі. Розкажіть, будь ласка, взагалі про процес, як ви почали ці петиції робити, чому, по крайній мірі, і скільки їх було?
Добрий день. Почали дуже просто. Спочатку, коли тринадцятого березня з'явилася інформація про те, що було внесено до Верховної Ради законопроект дев'яносто один нуль три певними депутатами на підтримку фактично одностатевих шлюбів, хоча він називається про цивільні партнерства. Я спочатку зайшов на сайт офіційної Верховної Ради і прочитав там пояснювальні записки, сам текст законопроекту, спробував розібратися, що ж це таке коїться. І в пояснювальній записці йшла мова про те, що підставою звернення взагалі депутатів була нібито думка суспільства і посилання було на певну електронну петицію в підтримку легалізації одностатевих шлюбів. І тому я думаю, що чому, чому висвітлюється лише одна сторона, сторона тих, тих людей, які за. Тим паче я вважав, що більшість суспільства насправді не хоче відступати від тих традицій, які склались в нашій країні, і проти легалізації одностатевих шлюбів. І, і тому було створено спочатку петицію, просто звичайну петицію на електро-, на е, сайті Президента України, офіційного представниці інтернет. Таким текстом, мов, що е, суспільство проти легалізації одностатевих шлюбів із проханням не допустити е, ухвалення е, підтримку вказаного законопроекту і недопущення легалізації одностатевих шлюбів. Мені дві, два дні взагалі ніхто не відповідав, хоча по закону протягом двох робочих днів повинні були відпови-, відповісти на, е, і сказати, що ми відмовляємо в оприлюдненні, або оприлюднити. Зазвичай оприлюднюють в той же, в той самий день. В даному випадку, на жаль, не опу-, не оприлюднили. На третій день я звернувся з подобною петицією, з аналогічною, і вже потім мені відписались на електронну адресу і зазначили, що ми, вони не можуть оприлюднити, оскільки питання, які я ставлю в петиції, вони не стосуються повноважень президента України. Я відразу переробив петицію і створив третю петицію, як, де вже пояснив з посиланням на певні статті Конституції України, що це відноситься до повноважень президента України, ті питання, які ми просимо розглянути. На третю петицію мені відповіли відмовою, також сказали, що ми не можемо її оприлюднити, оскільки вона порушує права і свободи людини і громадянина. І у мене виникло питання, чому? Я там декілька речей прибрав, четверту петицію створив. Четверта так само, вони сказали, порушує свободи е, і права людей. При цьому не зрозуміло, які свободи, якщо я посилаюсь на Конституцію України, посилаюсь на певні факти, на традиції і на, на закони. А вони кажуть, що так неможливо. І тому мені, мене це трошки обурило, що висвітлюють е, одну позицію, однобоко все висвітлюється. Тобто я хочу створити петицію, і щоб люди побачили, що є інша петиція, і вже е, сказати людям, які хочуть долучитись, які дійсно проти недопущення легалізації одностатевих шлюбів, щоб вони прийняли участь в цьому і просто показати парламенту, що є суспільство, є люди, які проти, щоб щось висвітлити. Але, на жаль, на сьогодні мені не, так і не дали можливість це зробити, оскільки всі мої петиції, їх було чотири, їх блокують і жодну з них не оприлюднили.
Угу. Я зрозуміла. А, дивіться, після того, як ви оприлюднили ваші петиції, ви подавали ще якісь скарги, можливо, і які були наступні дії?
Коли е, мені вже четвертий раз відмовили в оприлюдненні, я тоді вже звернувся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, тому що відповідно до чинного законодавства саме е, уповноважений та його заступники, вони мають право вирішувати питання щодо е, порушень, які були допущені при неоприлюдненні вказаної петиції, тому що є закон про звернення громадян, де і де передбачено, що винні особи, які блокують і не дають можливості висловити свою думку, оприлюднити те, що я намагаюся зробити, то лише уповноважений може скласти відповідні протоколи про адміністративне правопорушення за певними статтями і вже направити справу до суду для того, щоб там вже притягли вказаних осіб до відповідальності. Тому я відразу, коли отримав відмову, я написав скар-, скаргу до уповноваженого, де висвітлив взагалі все, надав скріншоти своєї переписки е, з офіційним інтернет-представництвом президента України і е, попросив їх встановити осіб, які все ж таки блокують оприлюднення законних петицій, не дають їх зібрати. І сподіваюся, що вона буде розглянута, оскільки я спочатку відправив як положено, Укрпоштою, але вона досі не дійшла. Тому я в четвер минулий я вже написав, скріпив, як через інтернет подав свою скаргу, е, і її зареєстрували. Я сьогодні туди телефонував, мені повідомили вже певні номери і виконавця. Тому зараз е, буду відстежувати на цьому тижні цю інформацію і Запитаюсь у них, чи вони що-небудь роб-, роблять з приводу моєї скарги, чи вже направили певні запити до офіційного інтернет-представництва президента для того, щоб з'ясувати, хто ж саме все ж таки блокує оприлюднення моїх петицій, які е, взагалі не суперечать чинному законодавству, які не посягають на права та свободу лю-, людини. Вони взагалі ні на що не посягають. Вони просто спрямовані на те, щоб захистити чинну Конституцію України, чинні закони і не допустити порушення чинних законів, які діють в країні. Тому як я, як законослухняний громадянин, просто вирішив створити просто цю петицію, я їх ніколи не створював. І для мене було дивно, що її не оприлюднили. Ось так.
А, скажіть, будь ласка, чи може бути таке, що а, скаргу можуть не взяти, не прийняти? Ну, типу, от вона, ви говорите, що вона не дійшла. Є якісь, ну, у вас здогадки, типу, чому вона не дійшла ще?
Ну, я відправляв кур'єром. Я не знаю, чому так трапилось, тому що кур'єр повинен був зателефонувати і віднести. Чому кур'єр не відніс, і, або він телефонував за тим номером, за яким я сьогодні, до речі, додзвонився. І або вони відмовились, сказали, що надсилайте на інше відділення, і ми усе там потім заберемо її. Але це вже для мене не важливо, тому що вже мою іншу е, скаргу, аналогічну, яку я вже засобом електронного поштового зв'язку направив, то її вже зареєстрували і прийняли. І вони зобов'язані її розглянути. Я допускаю, що вони можуть сказати, що інформація там підтвердиться, не підтвердиться, але тут нема чому підтверджуватись, тому що тут є факт порушення. І тому, якщо зараз скажуть, що інформація не підтвердилась, це було ще одне порушення, але вже з боку уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тому що я нічого незаконного не вимагаю. Я просто прошу, щоб дали мені можливість оприлюднити просто петицію за захист сімейних цінностей, за захист Конституції. Все. Більше нічого не просив. І, на жаль, це блокується.
Так.
І дуже прикро, що це під час війни робиться. Але будемо боротися.
Це
Ми, я думаю, що президент, президенту не до цього, можливо, він і не знає всіх тих речей, які відбуваються його, і що роблять його підлеглі. Тому що це взагалі обмеження моїх конституційних прав на звернення з законними зверненнями.
так. Ну, тут той висновок, до якого ми доходили, що, типу, просто там є вмотивована людина, яка, ну, по крайній мірі, в інтернет-представництві, яка, ну, намірено не пропускала ці петиції на захист сімейних цінностей проти законопроєкту.
Ну, це очевидно. Те, що ви робите такі висновки, це очевидно, тому що чотири мої петиції не оприлюднили. Тому дійсно хтось там є. Але хто, я сподіваюся, що вже уповноважені органи, в даному випадку уповноважений з прав людини Верховної Ради, вони розберуться і хоча б встановлять цих осіб. Я сподіваюся, що їх притягнуть до відповідальності і мені все ж таки дадуть можливість створити петицію. Тому що я сподіваюся, що коли вже буде якесь рішення прийнято по моїй скарзі, я знову спробую все ж таки створити петицію і вже сподіваюся, що таких перепон не буде. Я вважаю, що ну, відразу, як я отримав відповідь від е, уповноваженого, я відразу створю іншу петицію, щоб у людей взагалі, у суспільства, у українців була можливість висловити свою позицію і приєднатися до моєї петиції тих осіб, які дійсно проти е, легалізації одностатевих шлюбів і так званих цивільних партнерств.
Угу. Так, я зрозуміла вашу позицію і дуже дякую за те, що ви так активно, ну, можна сказати, реально боретеся за це все, за сімейні цінності на рівні законодавства. І, на жаль, до речі, нещодавно з'явилася ж петиція, в якій там начебто вже майже вісімнадцять тисяч підписів є за прийняття цього законопроєкту. Якщо я не помиляюся, наче вчора дивилася. Ось. Але за, проти цього законопроєкту, ну там одна петиція, сама перша, мабуть, це єдина петиція, яку опублікували. Ну, не знаю.
Ну, тому що вона складена всього там три речення, і від тієї петиції е, не буде результату, який ми, е, я навіть хочу досягти в цій ситуації. Я хочу, щоб був якийсь результат за, роз, за наслідком розгляду цієї петиції, тому що інакше е, не буде сенсу взагалі її створювати. В даному випадку те, що дозволили створити іншим на підтримку Л Г Б Т, але е, варто зазначити, що це не позиція суспільства. Так, навіть якщо вона набере двадцять п'ять тисяч голосів, це не позиція більшості, оскільки більшість, я впевнений, проти цього. І просто більшості не дають можливості висловити свою позицію, оскільки не оприлюднюють ті петиції, які за збереження сімейних цінностей. Я ж знову повторюсь, що це е, не просто е, моє бачення, я от так захотів, я не хочу е, певних речей негативних бачити, а тому що це порушує навіть Конституцію України. Якщо ми будемо читати Конституцію, то там конкретно написано, що держава повинна сприяти розвитку традицій, свідомості, культурі, яка є в Україні, а не втрачати її, ту, ті, ті традиції та ту культуру, які е, тисячу, тисячу років створювались. І тому е, не можна так робити. І мені дуже, дуже реально прикро, що звичайні петиції людські, які відповідають Конституції, їх просто хтось не оприлюднює. І я дуже сподіваюся, що це не позиція Офісу Президента, а це позиція реально конкретних якихось осіб, яких за наслідками розгляду взагалі цієї петиції, можливо, приймуть якісь заходи дисциплінарного, е, дисциплінарного провадження, щоб їх притягли до дисциплінарної відповідальності за порушення закону про звернення громадян. Е, Так, я хотів би сказати, що звертаючись е, з петиціями до президента, я хотів висловити думку і свою, і думав, що до, до моєї петиції більшість приєднається людей, які проти легалізації одностатевих шлюбів в Україні. Незважаючи на те, що взагалі, прочитавши вказаний законопроект, я побачив, що він взагалі не відповідає е, нормам Конституції України. І по регламенту навіть Верховної Ради вказаний законопроект сам Комітет Верховної Ради повинен повернути взагалі ініціатору у зв'язку з тим, що він не відповідає Конституції. В даному випадку, якщо ми подивимося на статтю одинадцяту Конституції, написано, що держава сприяє консолідації та розвиткові української нації і історичної свідомості, традиції і культури. В даному випадку вказаний законопроект спрямований на те, щоб е, зруйнувати певні цінності і традиції, які будувались роками. І тому дуже прикро, що під час війни ми вимушені ще займатися і е, тим, щоб пояснити якусь свою позицію. Я, там, мої друзі, які дуже також мені довіряють і кажуть, ну як це можливо? Я їм кажу, що я хочу створити петицію, приєднайтесь. Саме нехай приєднаються ті, хто проти цього, проти цього законопроекту на легалізацію, незважаючи на те, що він повністю суперечить Конституції. І це є взагалі без петиції, Комітет Верховної Ради і так повинен взагалі взяти і повернути. Навіть якщо там якісь петиції і будуть створені, все ж таки ел ге бе те-спільноті надали можливість створити петиції, але, на жаль, мені такої можливості не надали. І всі мої петиції блокуються. І навіть якщо там комусь і надали створити петицію, вона набрала потрібну кількість голосів, це не є підставою для того, щоб приймати законопроекти, ухвалювати, які суперечать Конституції.
Угу. Так, добре, дуже дякую вам за те, що ви пояснили, просвітлили трішки. Так, ми це описували в новинах, в статтях, але однак краще, коли людина особисто це все розповість з перших вуст. Дуже дякую, Денис, що виділили час для цього такого маленького інтерв'ю.
Вам дякую щиро.
Так, бажаю вам гарного вечора і нехай все-таки ваші петиції та скарги вони дійдуть до Офісу Президента.
Дякую, дякую. До побачення.